Вітаю всіх. Е, Хочу записати коротеньке відео на випадок того, якщо щось піде не так. Сьогодні будемо тільки говорити про X R P, тому що і в мене трейд по X R P. І, ну і зараз актуально більше звертати увагу на альти, в тому числі X R P, бо біток вже приїхав. То він поки хай там торгується, але без мене. Так, дивіться. Е, дивіться, дивіться, дивіться. З'явився знову ризик. Ризик того, що ми будемо спочатку все-таки спускатися. Наче все добре було до сьогодні, до обіду, але такі маленькі ознаки того, що може бути корекція. Тому я хочу вас попередити, заспокоїти, щоб не переживали, тому що коли переживаєш і не знаєш, що робити, часто зливаєш депозит. Е, я просто намалюю е, пензликом, як воно буде, якщо ми підемо вниз. І ви вже будете тоді орієнтуватися, е, що робити і як діяти. Але для тих, хто на споті, взагалі немає ніяких причин там хвилюватися. Просто поглядайте, якщо у вас є додаткові кошти, то ось тут в районі сорок три сорок два докупити. Так, як, я думаю, якщо ми підемо спускатися, як ми будемо спускатися, дивіться. Значить, якщо ми почнемо спускатися вже сьогодні ввечері, то я думаю, що там початок тижня ми вже будемо за день-два спустимось десь сюди. Тут будемо торгуватися. Ну, типу як вихід, будемо показувати на висхідний такий напрямок, але знову опустимося. І буде тут така жирна червона свічка, десь до сорока чотирьох сорока п'яти. І потім будемо слідкувати, щоб максимально низько зайти на фічах. Супер, з супер плечем. Це насправді дуже класно. Ну, як для мене. Е, якщо це вийде, мені це дуже імпонує. Це просто мега супер круто. Я ждав, я чекав цього. Е, тому, якщо це станеться, це буде супер-пупер мега клас. Тобто тут чекаємо доджик.
Буде така так жирна червона свічка, тут буде доджик, раз, і починають откуп, откуп, відкуп, відкуп. Ще один доджик, і тут можна буде вже заходити супер плечем. Ну і тут вже буде стріляти. Десь так. <clears throat> Якщо піде вниз, вниз, це буде просто класно. Це просто буде класно. Тоді можна X R P, якщо в інверсній мережі, е, можна буде в два рази заробити більше X R P. Тому що, починаючи, наприклад, з шістдесяти центів, якщо ти стоїш в інверсну маржу, кількість X R P при збільшенні ціни е, не так росте, як, наприклад, якби ти зайшов, ми зайшли там на тридцяти центах, на сорока. Чим нижче, тим більша кількість X R P, коли ти стоїш в інверсній маржі. Тому це супер просто. Це буде, блін, ну це так класно. Якби так вийшло, було б супер. Ну, от бачите, зараз ден, денний графік, правильно? Я просто хочу вам показати е, зараз паттерн, який вже був на X R P. Я ж кажу, в мене зорова пам'ять дуже е, хороша. І я поведінку X R P, ну, вивчив досить так добре. Це така монетка хитренька. І що вона любить робити? Ось дивіться, переключаємося на чотириденний графік. Ой, чотиригодинний графік. І йдемо в двадцятий чи двадцять перший рік. Зараз глянемо. двадцять перший рік. Але зазначу ще раз, що це чотири, чотири години графік. А ми дивимося на одноденному теперішньому. Так, зараз. Так, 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 так. Так, що ми бачимо? Ні, це не це. Ось. Значить, що у нас? чотири години. Дивіться, так, це який рік? двадцять перший. Початок двадцять першого року. Дивіться, падіння яке. Бачили, сильно раз, потім відскочили трішки нижче і вгору. Тепер дивимося на денний графік. Падіння раз, відскочили трішки нижче і далі пішли вгору. Рости, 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 постріл. Тепер тут дивіться. Скочили, падіння нижче, ростем, ростем, постріл. Але тут, ви ж розумієте, я ж кажу, що це чотирьохчасовий, а це ми дивимося денний графік. Тобто структура е, дуже схожа.
Такий, такий же самий постріл, така ж сама проторговка, ну, все ідентично. І тепер зверніть увагу на саме ось цю проторговку, де ми зараз знаходимося. День, бачите? Дивіться. Так. Дивіться, раз хай, два хай. Якщо взяти лінійний графік, бачите, такий, можна два дня, ну більш так навіть репрезентативно. Чи три. Навіть чотири можна взяти. Ні, чотири ні. Три. Так. Ой. І тут дивимося. Виніс. Різко відросли. Тут торгуємося. Щось, щось дуже схоже. Ба? Не, не помічаєте, не думаєте, що схоже? Якщо, наприклад, лінійний включити. Ось мені здається, що ми десь тут. Якщо будемо падати, ну тобто треба звертати увагу на це. <clears throat> Рости будемо ми в будь-якому випадку, але можемо ще, ще трішки впасти. Як так кажуть. Трішки впасти. І тут, в принципі, так само теж була така е, низхідний канал. Ми пробили його, вийшли і пішли знову тестувати. Ось. А, ну, в принципі, я так і намалював, дивіться, бачите? Тому можна, можна буде почекати. Ну, хто стоїть в, в лонг позиціях, то, в принципі, не знаю, де ви заходили. Стоп просто поставити. У мене на сорока восьми центах стоїть лонг. Е, ну, виб'є, то виб'є. Перезайду. Поки що стою. Але якщо впаде сюди, це просто ідеально. Це буде ідеально. І дивіться, як ми тоді росли. З тридцять першого, з тридцятого чи з двадцять дев'ятого до першого за два дні побахнули. Скільки тут? двісті відсотків. Непогано. Якщо ось цей хай взяти за долар, який зараз ми дійшли, ну ось ось це, то мінімум, куди ми дійдемо, це один і вісім. Ну, я думаю, що дійдемо до трьох. Ну, в районі того.
Так що так. Суть цього відео, відео просто хотів вам нагадати е, і застерегти, що щоб не боялися, будемо, якщо буде така корекція, то хто не брав, добирати, хто вже взяв, то не панікувати. І все. Ріст в будь-якому випадку буде. Дякую всім за перегляд. До зустрічі. Якщо буде щось нове, я на... запишу. <laughs> Наберу, хотів сказати. Запишу відео нове. Все, гарних вихідних. До побачення.